Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з природи. Ми з вами поговоримо про відпочинок улітку на природі. Прогулянки на природі дають нам чисте повітря, оздоровлення, гарний настрій, радість та бадьорість. А зараз, дітки, погляньте, будь ласка, на свої, на свої екрани. Літо – це чудова пора року, коли сіяє сонце і на дворі тепло. День становиться довшим і спекотнішим. Довгі літні дні – це можете присвятити себе дослідам світу природи. Не забудьте про головний убор. Ви можете спостерігати та фотографувати птахів, квіти, комах. Розстелить покривало та на траві можна лежати та спостерігати за хмарами і порівняти їх з кимось або з чимось. Можна відпочивати зі своєю родиною, друзями. Можна збирати ягоди, гуляти, гуляти по лісу і збирати малину або чорницю, запускати повітряного змія або кульки. Можна сходити на риболовлю, візьміть вудки і ловіть рибу. Пограйте в спортивні ігри на свіжому повітрі та покатайтеся на велосипеді. Виберіть на природу з ночівлею. Це буде дуже гарна пригода. Розкладіть палатку, візьміть спальні мішки, розпаліть багаття. Зустрічайтеся з людьми, тому можна зібратися і піти у похід або на екскурсію в природний світ.
Ось така у нас пригода до нашого лісу була улітку. А зараз, дітки, я вам пропоную зіграти дуже цікаву гру, яка зветься «Якої квітки не стало?». Погляньте, будь ласка, у нас є чотири квітки, які називаються. Перша квітка – це дзвіночок, друга – кульбабка, мак та ромашка. Запам'ятайте їх, будь ласка. І зараз будемо з вами відповідати, якої квітки в нас з вами не стало. Ну що, готові? Включайте свої мікрофони. Так. А якої квітки у нас не стало, Ксенія? Якої? Нема ромашки. Далі. Нема дзвіночка. І нема знову у нас ромашки. У Ксенії що з мікрофоном, як я зрозуміла. Добре, ну нічого страшного, таке буває. Так, молодці. Дітки, а яка зараз у нас з вами пора? Тепла, да? Я так думаю, бо сьогодні перше число, перше число. У нас з вами вже наступило літо. Влітку ми всі знаємо, всі дітки люблять подорожувати, кудись їдуть, да? А ми з вами трішки займаємось, щоб вам було цікаво. І я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття.